З нами на зв'язок вийшла депутатка Луцької міської ради Алла Доманська. Вітаємо, пані Алло.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Вчора, тридцятого листопада, на сесії Луцької міської ради було ухвалене звернення до Верховної Ради України, до Ради національної безпеки і оборони України, до голови чи начальника Волинської обласної військової адміністрації про те, щоб заборонити московський патріархат в Україні і, зокрема, скасувати статути Московської церкви, Української православної церкви Московського патріархату на території Волинської області. Знаємо, що ви подавали свій варіант звернення, але е, ухвалили, ну, інший варіант. Чим вони відрізнялися один від одного і, крім політичних перетягувань каната, що це?
Е, ну так, ви правильно зазначили, що все-таки різно, різні звернення такого роду часто носять і політичний характер, ну тобто є такий нюанс, але ну, для мене, наприклад, були деякі принципові моменти, якими відрізнялися ці звернення, те, що е, в зверненні, яке вчора проголосувала Луцька міська рада, е, було речення, яке, ну я б сказала, трошечки вибілює, виправдовує волинських представників Української православної церкви Московського патріархату. Ну, для мене, наприклад, це неприйнятно, тому що вони є представниками однієї організації, яка діє по всій Україні, яка підпорядковується Російській православній церкві, і е, не може діяти така організація в нашій країні, в нашій області, в нашому місті. Якщо люди, які в, причетні до діяльності е, тут е, і готові прийняти той факт, що їхнє там представництво церковне діє неправильно, ну, мені здається, тоді вихід один. Е, вихід. Вихід зла, зі складу цієї церкви, з цієї, з складу цієї організації і приєднання до е, існуючої у нас вже єдиної православної церкви України. Е, або, я не знаю, ну припиняйте тоді працювати священниками, якщо вам так принципово працювати тільки в Українській православній церкві Московського патріархату. Е, ну, це було один із принципових моментів. Також, ну, в моєму зверненні, як на мене, було ширше розписаний е, е, фінал, тобто конкретні вимоги до різних е, органів центральної влади. Ну, зокрема, те, що стосується визнання, тобто заборони Української православної церкви. Ну, наскільки я дізнавалася, а я над цим питанням е, я працюю ще з весни, то, ну, Верховна Рада безпосередньо не має таких повноважень згідно Конституції, тому що, ну, війна, не війна, а ми країна та, яка якраз бореться з країною, в якій панує беззаконня, і ми маємо дотримуватися законів. І в першу чергу судовий позов про заборону – це повноваження Генеральної прокуратури, і е, втім, напевно, трошечки відрізнялося. Також мені важливо було звернутися до Міністерства культури і інформаційної політики, е, щоб вони виконали свою частину роботи. Вони, зокрема, можуть проводити е, релігієзнавчу експертизу е, на предмет відповідності статутів е, культових е, організацій е, законодавству України. І тут якраз йдеться про цю, ну, про, ну, а зокрема статут Української православної церкви Московського патріархату за останніх півроку це якраз питання, яке усіх цікавило, тому що правки вони внесли, за кілька місяців вони зробили якесь ніби часткове оприлюднення того, що вони зробили. Але чи цей статут остаточно затверджений, ну, я, наприклад, такої інформації не знайшла. І є ймовірність, що ці справки були зроблені виключно як в медіапросторі, а насправді все лишилось так, як було до того.
Пані Алло, цей статут не може бути затверджений лише через те, що е, Окружний адміністративний суд Києва у дві тисячі дев'ятнадцятому році своїм рішенням заборонив вносити зміни до статуту Української православної церкви, ну, так званого Московського патріархату, і це на виконання е, звернення до Конституційного суду депутатів від О Пе Зе Же, і саме тоді заборонили, і тому жодних змін у статут юридично внести неможливо наразі.
Тому якраз тут... Тим паче, бачите, я такої інформації не мала, ну, але тим не менше в мене виникали питання і до статуту. Крім того, Міністерство культури і інформаційної політики, е, е, ну, на мою думку, теж могло б зайнятися якраз поверненням культових споруд в, у власність держави або, ну, власність українського народу, тих культових споруд, які окупували представники Української православної церкви Московського патріархату. Е, звісно, що в першу чергу йдеться про лаври, які знаходяться, ну, зокрема, в Києві величезна, величезний комплекс лавровий, так само Тернопільська область. Ну, про Святогірську лавру, напевно, зараз важко говорити, бо від неї там залишилося не дуже багато, але, але тим не менше. Це має бути власність українського народу, і вже він має вирішувати, яка церква там має бути або не має бути жодної.
Скажіть, а скільки депутатів підтримало звернення? Адже написано на сайті міської ради більшість, а більшість це ж може бути різна кількість.
Я вам точно не скажу по цифрі, але були двоє, які не підтримали, і я підозрюю, що це я і моя колега. Ну, я не підтримала виключно через те, що, ну, не через те, що я проти цього звернення, а виключно через те, що мої е, правки, які я озвучила на сесії, жодну з них не внесли, ну, тому що не хотіли вносити, е, бо я була готова з правками до звернення е, мого колеги. У мене вони були напрацьовані, і я в випадку, якби внесли мої правки до його звернення, тоді могла б зняти своє звернення, і ми б нормально проголосували одне без тих перипетій, які відбувалися на сесії. А так воно все виглядало, ну, дуже якось, ну, як на мене, смішно. Ну, насправді я була з одного боку трошки розчарована тим, що було відбувалося на сесії. З іншого боку, ну, мені здається, люди, які, можливо, дивилися цю сесію, могли побачити от якесь справжнє обличчя тих людей, яких вони обрали, ну і справжні їхні цінності. Тобто не було питання зробити справді хороше звернення, там, де були б зазначені якісь факти. Ну, зокрема, у моєму зверненні згадувалися е, ті скандальні випадки, які йду, відбувалися саме в нашій області, бо ми пишемо ніби про всеукраїнський контекст, але ж важливо і в, е, зазначити те, що в нас в області оцей е, кількатижневої давності скандал у Ковельському районі з тим священником, який судився з батьком загиблої медикині. Ну, це просто, ну, неможливо собі таке уявити, правда, що е, люди, священники, які теоретично мають нас вчити любити одне одного як самого себе, чи як там ще, е, я не буду цитувати, бо я не настільки обізнана в цьому, а вони от роблять зовсім навпаки. Для мене, ну, наприклад, це завжди було питання, коли люди, які е, позиціонують себе як віруючі, е, роблять кардинально інші речі, ніж ті, що вони проповідують. Ну і найбільшим цирком, звісно, це був виступ священника Української православної церкви Московського патріархату на сесії. І просто сам факт того, що...
Пані Алло, даруйте, а хто його пустив у Луцьку міську раду? Адже там стоїть турнікет, там журналіст навіть не може зайти, перш ніж не розкаже, куди, чому і навіщо, яке видання він представляє, чому він туди йде. А от просто зайшов собі чоловік в рясі, так?
Він зайшов не один, він був у супроводі, у супроводі, я навіть так вам скажу, бо я, коли почався його виступ, ну, я не могла справитися з емоціями, я мусила, мусила вийти на кілька хвилин з залу. Е, і, і там я побачила ще його, напевно, якогось колегу, який його супроводжував. І хто впустив, я не знаю. Ну, у нас, ну, теоретично є процедура, що на сесію за заявою людина може потрапити. Попередньо вона пише заяву, їй дають дозвіл. Ми так само ж на сесії голосуємо е, до, про зміни. Ну, на сесії є така процедура, ми голосуємо, чи надати людині голос. На мене, для мене найперше питання навіть не те, як він туди зайшов, для мене найперше питання, навіщо депутати підтримали оцю можливість для нього вийти на сцену. А міський голова йому як мінімум тричі продовжував час доповіді. Ну це просто було жахливо. Тричі продовжував час доповіді. До нас часом приходять люди, прості люди, які доповідають по земельних питаннях. Вони там просять: дай, виділіть нам, будь ласка, цю земельну ділянку, бо в нас там така ситуація, така ситуація. Вони не мають можливості е, мати часу на продовження. От вони мусять висловитися чітко в межах регламенту. А тут така, ну, просто жахлива ситуація. І, ну, я не знаю, як це просто прокоментувати, ну, бо я і на сесії вчора сказала, мені бракувало цензурної лексики, щоб це все е, висловити свої емоції з приводу цього, бо це, ну, просто нонсенс. Так не має бути. Це лютий сором, що у нас на сесію прийшов священник Московського патріархату виправдовуватися. При тому я не можу сказати на сто відсотків, бо я слухала дуже, не дуже уважно, бо я не могла слухати те, що він говорив, але в мене є переконання, що він жодного разу не сказав, хто є ворогом е, України. Він не назвав жодного разу Росія, він не назвав жодного разу Російська Федерація, він не, жодного разу не сказав, що е, є винуватим Путін. Він тільки говорив, так, напали хтось там, геноцид, ми проти, ми в перший день висловилися. І це було так гидко слухати цю брехню, ну, я вам не можу просто навіть передати. І навіть зараз, розповідаючи про це, ну, я просто переживаю ці жахливі емоції, які вчора були у мене на сесії.
От, пані Алло, дійсно, ми всі поділяємо ваші емоції, десь приблизно те саме відчуваємо. І от, знаєте, ви зазначили на початку вашої розповіді, що це не компетенція Верховної Ради забороняти. Тим не менше, ми знаємо, що в Верховній Раді є щонайменше два, а можливо навіть три законопроекти про
Уже три.
Так.
заборону, вже три, так, законопроекти про заборону. Верховна Рада цього не приймає, тому що, як ви зазначили, в Конституції є конституційне право на свободу віросповідання, але там є і виняток в тій же нормі. Там зазначається, що окрім тих випадків, коли така конфесія становить загрозу національній безпеці. Я не пам'ятаю точного формулювання, але приблизно так. Зараз доказів,
Ну, і, і так, я теж, я теж читала.
Угу.
Так, зараз доказів того, що ця так звана церква, хоча навіть не повертається вже язик говорити на цю секту чи структуру церква, вони конкретно займаються терористичною, саме так, саме так.
Терористична організація мені подобається.
Тобто вони займаються підривною діяльністю, це вже ні для кого не секрет. ес бе у займається, проводить обшуки, доказової бази достатньо, є так звані священники, які працювали коригувальниками, навідниками, які здавали українців, патріотів на окупованих територіях і так далі. Тобто це підривна діяльність, і ми знаємо, що і на, на Волині вона також ведеться, і ця брехня постійно в очі. Е, то, ну, питання зводиться до того, а що нам робити, якщо ми от навіть у цій ситуації з, з Луцькою міською радою, так, ми намагаємося як цивілізована держава дотримуватися кожної букви закону, навіть тому ж священнику, як знаєте, як на кримінальному суді обвинуваченому дають право на захист, так само і тут. Дали право на захист, говори, що хочеш і скільки хочеш, ми слухаємо.
Угу.
А вони, так як все російське, як вся Росія, вона ігнорує всі закони міжнародні, всі закони людські, моралі, ігнорують повністю і порушують цинічно, і те саме робить і їхня церква. А в нас, виходить, немає іншого виходу, щоб це заборонити і припинити в нашій державі. То скажіть, будь ласка, що має зробити громадянське суспільство, як натиснути на владу, щоб все ж таки заборонити цю структуру, яка займається диверсійною підривною діяльністю під час війни? Можливо, у вас є якісь ідеї з цього приводу?
Е, ну, е, тако, якщо прямо і коротко відповідаючи на ваше питання, не зупинятися у цій боротьбі, але загалом я, ну, бо, бо справді, я за цією ситуацією спостерігаю вже з весни, ну, бо мені, ну, гор... болить це питання. Е, е, і я ну, помітила, що насправді якось дуже раптово з'явилися оці всі, е, ну, ця розгорнулася діяльність Служби безпеки України, і вона прекрасна і чудова, але виникає питання, чому саме зараз, чому не раніше? Ну, в мене є враження, що центральна влада, ну, теж якусь мала вичікувальну позицію оці де попередніх вісім місяців, і вони ніби не піднімали це питання, і зараз, напевно, якесь пішло послаблення, що е, дозволили починати рухати цю тему. Ну, мені, мене моє таке суб'єктивне, суб'єктивне дуже враження. І, ймовірно, так само е, тому зараз активізувалися і народні депутати, і почали реєструвати законопроєкти про заборону. Е, в, в, хоча вони, наприклад, от мені б здавалося б, там вже народні депутати мали б е, якось е, підштовхнути е, Офіс Генерального прокурора, Раду національної безпеки до дій, а самі могли б зайнятися, наприклад, депутатами О П З Ж, які досі ще сидять в сесійній залі, е, отримують зарплату, а ті, хто не сидять в сесійній залі, ну теж все одно що числяться депутатами. Хоча вони розказують, що механізмів немає, але і там є механізми, це теж вирішується через суди. І зараз, ну, для нас, як для суспільства, напевно, дуже важливо от єднатися. Ну, дуже складно, насправді, працювати з вірянами Української православної церкви Московського патріархату, бо це, на диво, якісь твердолобі люди. І, напевно, ми, от всі, хто хочуть побороти цю терористичну організацію, зараз маємо зібрати все терпіння і постійно вести цю роз'яснювальну роботу. Бо кажуть зараз, ну я ще цього не помітила, бо, ну, на щастя, в мене немає в колі спілкування близьких таких людей, з якими я могла б це, по яких я могла б це помітити. Але кажуть, що оці судові справи, оці скандальні новини, які зараз почали з'являтися, вони трошечки декому відкривають очі на цю організацію. Але, тим не менше, декому трошечки це ще не те, що нам потрібно. Бо насправді дуже велика кількість цих конфесій не лише в Україні, а в нашій області. В нашій області їх катастрофічно багато, і нам буде дуже складно їх побороти. Ну і це така своєрідна мафія, яка дуже сильно о, о, в, вже в, є вплетена в всю систему, не знаю, життєдіяльності нашої країни, і, ну, нам буде дуже важко побороти її. Ну це, напевно, як рак, якийсь ще й з метастазами, і нам, ну, треба зараз якусь знайти дуже сильну протиотруту, щоб його подолати. Але, ну, тут головне не здаватися. Ну, будемо всі, напевно, в цьому напрямку працювати. Я не знаю, мені ще, напевно, лишилося, ну, конкретно, що стосується Луцької міської ради, домогтися, щоб все-таки зібралася Рада церков. Ми з вами, до речі, ж теж в ефірі весною про це говорили, які далі дії будуть у них.
Так, власне, ми хотіли запитати вас про це, адже це було ваше звернення до Луцького міського голови Ігоря Поліщука.
Так.
Ви потім петицію, петицію, петиція зібрала відповідну кількість голосів, і дуже дивна була відповідь, що це має вирішити Луцька рада церков на своєму черговому засіданні.
Ні, це була петиція. Це петиція. Так.
Хоча е, створював Луцьку раду церков міський голова Ігор Поліщук своїм розпорядженням, і представників різних церков він теж вносив своїм розпорядженням за згодою. Тому, ну, достатньо було б його одного розпорядження, аби просто викинути представника цієї диверсійної терористичної організації Української православної церкви Московського патріархату з Луцької ради церков.
Так.
Він цього не зробив. Зараз яка ситуація?
Ну, більше того, більше того, я вам скажу, що на вчорашній сесії у розділі «Різне», який в самому кінці, до якого, можливо, не часто добувають журналісти, я запитала, а що там Рада церков? Щось вони давно не збиралися, хоча за статутом вони повинні збиратися не рідше, ніж раз на півроку, вже пройшло більше. І він е, так трошки досить емоційно мені відповів, що він не впливає на Раду церков, і хай, щоб я задавала це питання керівнику Ради церков, тому, тому, хто там її зараз очолює. І мені ну, було дуже смішно почути цю відповідь насправді, тому що, ну, ви праві, він створив цю раду своїм розпорядженням, він постійно відвідував її, там скільки там, я не знаю, у них було засідань, ну, тобто ця рада не функціонує без нього. І зараз е, на сесії говорити про те, що він не може її зібрати чи ініціювати те, щоб вона зібралася, ну це було дуже е, цинічно, але, ну, очікувано, напевно.
Ну що ж, вода камінь точить, і повільно воно і в Луцьку, і в Україні все змінюється, і ми бачимо, як воно змінилося за дев'ять місяців, і далі буде тільки на користь Україні.
Звісно, ми всі разом маємо вибороти цю перемогу, вона важлива для кожного з нас.
Алла Доманська, депутатка Луцької міської ради, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Дякуємо вам за ці коментарі.
Дякую вам. Дякую вам.
На все добре.
До побачення.